Бачите, що робиться? Риба з ума сходить, бачите, що робиться? О, опять на технопланктон Боб. Ми не чекали клювання. Один, другий. З ума сходить.
Вела себе неадекватно.
Я думав, будуть падати дерева. Знову у нас сьогодні трофей. Ой, капець, буря піднялась. Дивіться, всі снасті несе.
Пиль несе.
Пиль тут такий порив, як дав, воно все в машину. А це вся пилюка. Повбирали он.
Глянь, ветку поламав.
Бачите, що робиться. Це може і дощ влупить. Да, це буря, давно такого не бачили.
Так не з того, не з цього.
І так от почалося все з такого сильного пориву вітру. Тільки ми достали отого крупного товстолоба і пішло. Це боюсь, хоч би дерева тут не падали нам. Лодку доставлено, щоб машину не побило. Будемо надіятися, що все обійдеться. Друзі, вітер ще не скінчився, опять покльовка, опять, опять на технопланктон Боб. <laughs> Мабуть, таку погоду йому везе.
Це корона.
Ну, бачите, на цій ось жовта резинка зелена.
О!
На цю резинку ми все время ставимо бобовський технопланктон. О, потопив всі поплавки, бачиш, щось, щось непогане. Ну вже, вже, мабуть, в воду не треба лізти.
Тут є у нас.
Ні, ну тут він іде, бачиш, хоч спокійно.
Я щось не пойму, він тут є.
Може його нема? Нема?
О, є вроді ж воно, глянь. Чи ні? Да, он пішов кудись.
А, пішов в сторону.
Ти пішов, то що пішов.
Ну це вже ж видно, що...
Встрічаємо.
Ні, ну не хоче підніматися.
Так, підожди, не, не спіши. Я заведу.
Глянь, риба дуріє просто сьогодні.
Риба, риба з ума сходить, бачите, що робиться? Це, це мабуть, на погоду.
Я думаю, із-за да, із-за погоди.
Чи давлення,
Ти глянь, що він робить тільки.
давлення на неї давить, чи що? Ну, ну, ну.
Ти подумай тільки, що він робить.
З ума сходить. З ума сходить. Лобік. Все, побігав.
Нічого собі бігав. Щось, щось не то.
Іди, хорош.
Тихо.
Друзі, вітер стихає потихеньку. Поставили знову стола, крісла. Друзі, в таку негоду ми не чекали клювання. Але ж бачите, планктон Боб розійшовся і знову риба. Ну, сьогодні він просто в ударі. Зараз сядемо, повечеряємо. Вже восьма година, восьма вже, да?
Без двадцяти.
Та й ляжемо спати. Ой, такий насичений вечір, що ми в захваті. Сиділи, сиділи з обіда, нічого, вже теж розстроїлися, коли на тобі. Один, другий. Красота, контент пішов.
Ну і що, ми вирішили тягнути, я не знаю, що робити.
Та підемо, ми вже прозівали раз.
Одинакові сигналізатори.
Думала, резинка пікнула, а це, кажеться, натягнула.
Воно ж було конкретно повіше.
Натягнула крайню удочку.
Ну що далі? Натяг... Є, вверх опять підняло. Чи то вітер?
Не знаю.
Ну тільки що підняло вверх. Бля, вроді ж тяне, ні? Чи вітер, чи що?
Ну, вона дерется на вітру, шатається.
Все, опять дернуло.
О, це вже покльовка була. Нема нічого, да?
Все на воно на... наплило. Ай, блін.
Що наплило?
Дровиняка наплила якась. Тільки що я почала крутити.
Ти ти. Ну що за...
Подожди, тут немає того.
Кого?
Нічого нема. Груза нема. Я ні- нічого не пойму. Що це?
Кормушки нема? Підожди.
А де хто? Що це таке взагалі?
Щось срізало чи що? Щось пікнуло. Мабуть, вітер. Вон лебеді плавають. Сонце вже сіло за горизонт. Зараз буде темно. Ну все, друзі, ми спать. До зустрічі.
Друзі, доброго ранку. Хто з нами на каналі? Ми вже не спимо з позаранку. Ніч була ужасна. Бачили, сонця не видно, але воно вже встало. Воно за тучами грозовими. І оті грозові тучі були вночі коло нас. Тут таке давало, таке свіркало, таке гриміло, який там сон. Я вже бігав. Зараз допливем, я вам розкажу, як це було. Бачите, сьогодні у нас кава вариться на відрі. Вже так все закутано, почти складено. Сидимо, думаємо, що робити. Мабуть, будемо потихеньку збиратися. Ну, одним словом, довго сьогодні не будемо. Розкажу чому.
Включаємо так і
Вчора десь годин п'ять-шість вечора піймали ми рибу. Як піднявся зненацька вітер, такий страшенний вітер, що я думав, будуть падати дерева. Думав, будуть падати дерева, якісь сухі ветки і по машині. І вітер продовжувався аж почти до темна. Лягли ми спати А ми спимо в машині, душно, пооткривали всі вікна. Вночі прокинулись, світиться все небо. Гром, молнія. Думаю, що як дасть дощ, вода у вікна і піде все в машину. А закрити вікна геть неможливо теж, бо задавимося. Перед грозою така духота. А воно видно по небу, що гроза наближається, наближається. Я все ж таки встав, вимкнув акумулятор, позакривав вікна. І якось, ви знаєте, підійшла гроза, постояла, постояла і якось стороною минула. І ми як вирубились, прокинулись пів п'ятого. І ось знову розганяє вітер погоду, вроді небо ясне зараз, але все може бути. Так що ми на низькому старті, якщо десь загримить, бистренько збираємо речі і тікаємо. Хотілося б ще половити, тільки он коропові точки закормив. Але бачите, як погода. Так що такі діла. Ну поки сидимо, ждемо, може хоч товстолоб клюне. Зато не жарко. Зібрав я цю оснасточку, кладу на місце. Сьогодні покльовочок я не отримав на неї. Минулого разу взяли одного товстолобика. Ну, класна оснастка, мені дуже до вподоби.
Тримай.
Що, ще разок перезакинемо?
Я кусочки сейчас добавлю.
Ну як тобі рибалка, Світ?
Я в захваті. Я вважала, що трофей клює раз в житті, потім думала, що раз в сезон, а тепер це вже другий раз в сезоні. Емоції шалені, дуже задоволена, <laughs> вела себе неадекватно. <laughs> Неочікуваний був трофей, скажу. Рибалка сподобалась.
Друзі, на цій рибалці нас дуже порадував технопланктон Боб. Ось такий технопланктон. Я впевнений, всі не раз чули у нас на каналі за нього. Вже другий рік ми ловимо на цей планктон. На деяких водоймах він себе особо не проявляв, але сьогодні він був в ударі і подарив нам трофея аж на сімнадцять кілограм. І зараз ми хочемо привітати виробника цього планктону, який знаходиться в місті Запоріжжя, а також подякувати за співпрацю і такий чудовий продукт. Посиділи, підождали, пора мотатися. Там вже сусіди приїхали, скоро, мабуть, і сюди приїдуть.
Ну що, друзі, сьогодні вкотре нас порадувала Олександрівка. Хоча й погода була не на нашому боці, м'яко кажучи, нальотна. Отримали всього-навсього дві покльовки, взяли дві риби, але які? Знову у нас сьогодні трофей. Є чим порадувати наших глядачів. Чудова водойма. Я думаю, ми сюди ще в цьому сезоні повернемося. Ненадовго з вами прощаємося. Хай вам щастить і до зустрічі!